Привіт! Вітаю тебе в медитації налаштування на твій ідеальний день, сповнений енергії і впевненості. Знайди тихе місце, сядь зручно, в позу медитативну або на стілець, головне, щоб при тому спина була рівна. Заплющ очі і відчуй себе в моменті тут і зараз. Відчуй, як одяг торкається до твого тіла. Розслабся. Уяви, як розслаблення починається з кінчиків пальців і такою приємною хвилею піднімається все вище. Розслаблені ноги, воно піднімається ще вище, заповнює живіт, грудну клітку. Розслаблення стікає по руках, руки розслаблені, піднімається вище, заповнює всю голову. М'язи навколо очей і обличчя розслаблені. Тепер зроби повільний вдих через ніс і довгий видих через рот. І ще раз. З наступним видихом уяви, як все те, що тобі не служить, всі негативні програми, переконання, страх, тривожність, невпевненість, нав'язані чужі думки, вони просто підіймаються і з видихом покидають тебе. Відчуй після цього легкість в тілі. І якщо ти відчуваєш, що ще щось залишилось, з наступним видихом уяви, як ці частинки піднімаються і теж виходять з твого тіла. Відчуй, наскільки стало легко, настільки стало легко дихати. Ти чиста. І тепер з цього стану, з кожним наступним видихом, уяви, як ти вдихаєш чисту енергію достатку, любові, впевненості, щастя. Вона заходить через ніс і наповнює всю тебе, кожну клітиночку твого тіла.
Ти наповнюєшся. З кожним вдихом ти наповнюєшся все більше. Ти відчуваєш це тепло, ти відчуваєш цю силу, ти стаєш впевненішою. Ця енергія закручується в твоєму сонячному сплетінні, виходить за межі твого тіла, її так багато. Ти вся аж світишся. Тепер з цього наповненого стану уяви найкращий день, який би ти хотіла прожити сьогодні. Найсміливіші мрії втіль в нього. Побач картинку, де ти впевнена, де ти щаслива. Уяви себе. Що ти робиш? Чим займаєшся? Хто біля тебе? Кайф. Тепер з цього стану відчуй найбільшу вдячність, яку ти коли-небудь відчувала, за цю картинку і за ці емоції, які вдалося прожити. Відчуй вдячність до Всесвіту за те, що він показав тобі, що так можна. Тобі так можна. Ти можеш прожити цей день насправді. Запам'ятай цей стан і коли будеш готова, можеш відкривати очі.